Я щиро дякую всім вам за те, що ви робите дуже багато для того, щоб наші дітки особливі відчували себе рівноправними членами українського суспільства. Я вдячна також нашим інструкторам, наставникам, які сьогодні діляться з вами своїми цінними знаннями. Сьогодні п'ятий тренінг в п'ятому регіоні, і він заключний. І оці всі низка тренінгів, які ми пройшли по п'яти пілотних регіонах, це Вінниця, Запоріжжя, Київ, Харків і зараз Житомир, вони показали нам, що дійсно ми маємо велике коло однодумців, людей, які бажають внести свій вкладок в реформування освіти в Україні, допомогти дітям з особливими потребами соціалізуватись в наше українське суспільство, що дуже потрібно не тільки цим дітям, це потрібно всьому нашому суспільству. Я е, хочу сказати, що наша е, спільна українська родина фахівців освітян вирісла за ці п'ять тренінгів, і я впевнена, що за їх допомогою вже з першого вересня за парти зі своїми однолітками в інклюзивних школах сядуть сотні дітей з особливими потребами, за що я всім вдячна.
Тут відбуваються тренінги для вчителів. Великою проблемою української педагогічної освіти є те, що не кожен український вчитель готовий працювати з дітьми особливими потребами, коли вони потрапляють у звичайний клас. І е, недавнє опитування наших вчителів, де сімдесят відсотків вчителів засвідчили, що вони не готові працювати з дітьми з особливими потребами, це дуже тривожний дзвінок, і ми маємо змінювати систему педагогічної освіти, а такі тренінги – це якраз ці криголами, які починають вводити нову культуру сприйняття освітянською спільнотою права кожної дитини з особливими потребами навчатися у звичайній школі.
Виявляється, що у нас в Житомирській області немає сьогодні у вищих навчальних Закладах такої спеціальності, як інклюзія, як фахівець з інклюзії. Тому що чому, чому я це питання задав для педагогів, і мене цікавили і університети наші, чи вони мають таку спеціальність, тому що вони обов'язково зазначили, що цей фахівець повинен собі поєднувати і медичну освіту, тобто мати і педагогічну обов'язкову освіту. І на, на сьогодні, на даний момент цього немає. Тому ми і проговорили з Лілією Михайлівною, і будемо ще надалі якраз це питання більше, більш детально опрацьовувати, що мають бути створені. Спочатку має бути надана потреба, звичайно, на базі, перш за все, базових шкіл, скільки нам потрібно таких педагогів, щоб сформувати замовлення, а далі вже самий рівень освіти і що це за фахівці мають бути, яке бути, має бути поєднання.